Саме величезний привіт. Запрошую вас в Аврора. Подивимося, які сьогодні акції, знижки в магазині Аврора. Може, будуть якісь новинки. Акції тривають по 29, а навіть деякі по 30. До кінця січня акції в магазині Аврора в цьому відео. Дякую за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Сульсена шампунь пілінг з натуральним скрабом 75. А чому тут пише 150, значить це не той. 99 гривень. Засіб лікувальний Сульсена. Це ось цей, мабуть. 75, да. 99 гривень. Зі знижкою міцелярна вода Нівея 124 гривні, 400 мл. Зі знижкою можна придбати Head & Shoulders 400 мл, 179 гривень. В акції чоловічий шампунь гель для душу Шик 66 гривень 400 мл. 152 гривні шампунь Clear Men. 129 гривень шампунь для жирного волосся 400 мл. Пляшка йде з дозатором. І також в акції з цієї ж фірми кондиціонер, також 400 мл, 129 гривень. Зі знижкою Pantene маски для відновлення волосся 300 мл, 191 гривня. Шампунь Шаума 400 мл, 99, 7 трав. 95 гривень коштує молочко для інтимної гігієни. Тут об'єм 500 мл. 119 гривень Elseve шампунь 400 мл. 139 гривень коштує Сйоз 440 мл. Шампунь для жирного волосся 19 гривень. Зі знижкою шампунь Оберіг зміцнюючий 74 гривні. Дитячий шампунь Каченя Кря-кря 29 гривень. Подарунковий набір скраб для тіла та гель для душу зараз можна придбати за 99 гривень. Зі знижкою антиперспірант Rexona 97 гривень. Також можна придбати по такій ціні Nivea спрей. Чоловічий антиперспірант Фа 86 гривень. В акції Nivea пінка для вмивання 153 гривні 150 грамів. 103 гривні дезодорант Old Spice. За 55 гривень можна придбати туалетні водички жіночі 20 мл. Такий міні-формат, який можна кинути до косметички в сумочку.
Гель для гоління Нівея 200 мл 149 гривень зі знижкою. Можна придбати піну Арко 200 мл за 74. А ось гель для гоління Арко трішки дорожчий 119 гривень, також 200 мл. В акції гель для гоління Gillette 147 гривень 200 мл. Станочки одноразові бік на 3 леза по 49 гривень. Жіночі можна придбати за 7 гривень. Та станочки бік по 23. Набір бік станки для гоління. Тут 4 штучки. Станок іде на 3 леза із гелевою смужкою 88. Лісовий бальзам-ополіскувач 400 мл 99. 29 гривень зубна паста Саніно 90 мл. На поличках з'явилась нова зубна паста 120 грамів 20,80 по 39 гривень. 42 гривні коштує Aquafresh 50 грамів. І можна придбати Aquafresh велику 125 мл за 64. Зубні пасти Blend-a-med 75 мл 34 гривні. Colgate Max Clean 74. Великий літровий, навіть вже не літр 900 мл шик гель для душу 109 гривень. 79 гривень трішки дешевше ось такий сицилійський апельсин, тут літр. Кремові гелі для душу Тізорі 250 мл. Хочу показати ось таку новинку. Кремовий гель для душу, кокосове молоко. Це наш вітчизняний виробник. 49 гривень. Акс 3 в одному, чоловічий. Ціна зараз 95. Арко 2 в одному, 59 гривень. Чоловічий гель для душу 400 мл із губкою. Ціна такого 59. Скраб для тіла тірамісу 250 грамів 74. 79 гривень зараз крем Зая 50 мл для чутливої шкіри. 149 гривень крем нічний для обличчя Нівея. З цієї ж серії денний крем також 149. Так, Q10 199. Крем для жирної та комбінованої шкіри обличчя з огірком 89 гривень. Крем для рук з гіалуроновою кислотою 59 гривень 100 мл. Тонік відлущувальний Біокон 88 гривень 200 мл. 29 гривень крем для рук. 22 гривні дегтярне тверде мило Шик.
21 гривня крем мило тверде шик 100 грамів. 39 гривень тверде мило з ароматом апельсина. 66 гривень коштує гліцеринове дуру, тут два шматки по 135 грамів. 15 гривень коштує рідке мило 450 грамів. Хто полюбляє оце дуру з морськими мінералами, зараз воно в акції 79 гривень. Дивіться, що я знайшов, який цікавий набір для прийняття душу. Одразу тут є роликовий масажер, антицелюлітний, мабуть, багато різних мочалок, мочалка для спини і все ось в такому цікавому дерев'яній ємності. Ціна такого набору 349 гривень. Дуже хороша штука, мочалка рукавиця, можна надягати і на праву, і на ліву руку. 55 гривень коштує така новинка, кольорів дуже багато різних є. Зі знижкою зараз Містер Пропер засіб для миття підлоги, літровий, 114 гривень, зараз він в акції. Є різні аромати. Можна придбати великий 1,5-літровий за 144. Засіб для миття підлоги Pink 217, також літр. 37 гривень засіб для миття підлоги морська свіжість літровий. А ось це буде, мабуть, найдешевший. Ціна його 39 гривень. Це також засіб для миття підлоги. Містер Мускул. Це також засіб для миття підлоги, також, здається, зі знижкою 96 гривень, але тут вага 750 грамів. 22 гривні таблетки для бачка в унітаз. Сіф спрей антиналіт 85 гривень 500 мл. 39 гривень пральний порошок для дитячих речей 400 грамів. В акції засіб для... Ой, це навіть кондиціонер, вибачаюся. Кондиціонер-ополіскувач Wash and Free 2 літра 98 гривень. Це дуже хороша ціна за 2-літровий кондиціонер. В акції капсули Сіла для прання Color 12 капсул 94 гривні. 339 гривень капсули Ariel пакування 24 штуки Color. Капсули Ariel Color 13 штук 189. Капсули Ariel Color 35 штук, ціна 489. Засіб Gelex для унітазу 750 грамів 68 гривень. Засіб для унітазу Сарма також 750 грамів 44. Сама спрей засіб для видалення вапнявого нальоту від ржі 500 грамів 73 гривні. Хочу вам показати ось такий Аріель великий. Тут 44 капсули, ціна 609 гривень, знижка 40%.
Лінор кондиціонер для білизни. Тут об'єм великий, літр 200, 164 в акції. Хто надає перевагу Савекс, 75 гривень, 800 мл. Засіб для чищення душових кабін спрей 87 гривень, 500 мл. Освіжувачі повітря 300 мл, 59 гривень. Дивіться, яка цікава назва «П'янка орхідея». 129 гривень коштує змивка Бреф в унітаз 3 штучки. Порошок універсальний для пральних машин 74 гривні, тут кіло 200. Гелекс рідина для миття посуду 45 гривень, 480 мл, знижка 30%. Не знаю, як оцей засіб домі для миття посуду. 450 мл, ціна 30 гривень. Містер Мускул спрей жир 500 мл, 119. Також акційна ціна на Фейрі 119 гривень літр. Знижка 40% на таблетки для посудомийної машини Фейрі 29 штук, ціна 269, знижка 40%. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на засіб Wash and Free літровий 52 гривні. Засіб для миття посуду Топ Ефект 940 мл 44 гривні. Теж на такий об'єм за такою ціною дуже хороший засіб, тільки дізнатися, як він миє. Також можна придбати великий Galax 950 мл, це вигідніше, ніж маленький, 79. Порошок для прання Лоск вагою 4,5 кг 498. Порошок Tide Color 200 279. Порошок Персіл 4 кг 495. Та Персіл вагою кіло 200 189. Ківш на літр 250 24 гривні. Совок 19 гривень. Набір з 4 предметів у ванну кімнату 179 гривень. Серветки з мікрофібри для скла без розводів 29 гривень. Набір з двох ганчірок мікрофібра 24 гривні. 19 гривень губки для миття посуду 5 штук. Фрекен Бок пакети для сміття з ручками на 35-літрове відро 30 штук. Зі знижкою зараз 56 гривень.
Набір ось таких губок 10 штук, точніше 11. Одна в подарунок 24 гривні. Губки меламінові, можуть чистити без будь-якого чистячого засобу. 3 штуки в наборі 17 гривень. Гачки пластикові по 29 гривень. Набір із 6 штук, кольори в асортименті. Набір ось таких прищіпок можна придбати за 29 гривень 10 штук. 39. Я ще знайшов ось такий набір, тут трішки більше прищіпок. 49 гривень 16 штук. Супниці, бульйонниці з двома вушками, досить зручно, 77 гривень. Хочу вам показати ось таку велику тарілку. Привезли в нашу Аврору. Можна дійсно на велику піцу. Діаметр цієї тарілки 32 см. Люмінарк. 149 гривень. Я пам'ятаю ці банки, коли з'явились, їх швидко розібрали, знову привезли. Скляна банка з герметичною бамбуковою кришкою і з таким декоративним оленем. 179. 64 гривні десертні тарілки сердечка. Чашка, яка змінює колір сердечка. Коли наливаєте гарячу воду, сердечко стає червоним. 88. Хочу показати нові чашки. Ось такі I love you. Це вже до Дня закоханих. Вони продаються в коробці. Ціна таких чашок 119 гривень. Хочу показати нові тарілки, які з'явились в нашій Аврорі. Ось така квадратна з ніжним принтом 59 гривень.
Любиш шопінгувати разом зі своїм песиком?
Точно з таким же принтом, тільки вже глибока тарілка. Ціна її 69. Салатники 99 гривень такі. Це також нещодавно з'явились на поличках. Знову привезли оці тарілки, мабуть, їх розкуповують. Прямокутні. 119. Новинка в нашій Аврорі, ось такі чашки цікаві. До речі, дивіться, які тут кришки цікаві. Зараз подивимось, а може ще якісь є, і ціну зараз вам скажу, хвильку. Ось такі чашки, вони йдуть в нашій Аврорі в двох видах. Ще входить в комплект ложка, досить цікаві. 169 гривень капібара, продаються в коробках. Ще одні нові чашки для кави, також, мабуть, з ложкою. Зараз відкриємо, подивимось ось ці новинки.
Вони також продаються в коробці на 320 мл, чашка з ложкою 88 гривень. А ці я вже показував, теж керамічні, силіконова кришка, трубочка. 169, поки що також без знижки. Ще одна новинка, ось такі чашки для малечі на компотік 59 гривень. Так, нові склянки з'явились. Дивіться, тут такі денце, що можна ось так її поставити. Це, мабуть, для якогось віскі, не знаю. <laughs> Досить цікаве. 39 гривень. Ще одна новинка, ось такі цікаві, також цікава така форма. Кольорове скло. Ще одна новинка, ось такі піали. І, до речі, знаєте що, я тільки що подивився на оці піали і згадав, я пам'ятаю, коли тато приїхав з Таджикистану, 49 гривень вони. Салатник фарфоровий з візерунком. Добре, хай буде салатник. Приїхав з Таджикистану, привіз дуже смачний чай і привіз такі піали з тих країв, знаєте, в такому візерунку з тих країв. Ось, і ми всі пили чай не з чашок, тоді тато нас всіх заставляв пити чай з піалок. <laughs> Каже, там в Таджикистані всі бабаї п'ють чай із ось таких піалок. І ми пили всі чай, пили із піалок. Ось такі є ще візеруночки. До речі, 49 гривень, ще нормальна дуже ціна. Хочемо побажати економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. І ми з вами зустрінемось вже у наступних відео. До зустрічі!